Тобто шлюбний договір – це от є така от парадигма, ну, типу стигматизація про цей шлюбний договір, що він не має бути укладений, бо це про недовіру відносин. Це не те, що про недовіру, це якраз навпаки, це про дорослий підхід до вирішення сімейного, сімейних питань. Ну, я завжди ще приводжу той приклад, що коли ми йдемо в банківську установу укладати договір е, депозитний, який би чудовий не був банк, ми все одно потребуємо договір, а не просто віддаємо кошти і говоримо, ми вам так довіряємо, якось мені незручно у вас договір попросити. Знову ж таки, тут говорити про те, що шлюбний договір – це тільки для, наприклад, там, громадян з великими статками, це зовсім не про цю історію. Тим більше, що ми всі розуміємо, що життя змінюється, і це все може бути, ну, реально, особливо в умовах сьогодення, коли ми бачимо рівень зросту доходів тих же блогерів, що взагалі, ну, люди там старшого покоління не вважають, можливо, навіть професію, але ми бачимо ті мільйони, які є в їх статках, знову ж таки, тому ці всі питання – це дуже такі умовні з точки зору того, що треба укладати чи не укладати, виходячи з того, що є чи немає. А далі я пропоную проговорити про судову практику. І з цього приводу така найпоширеніша частина, про яку ми будемо говорити, це, ну, я давайте по порядку, я скажу так, спойлер зроблю, що найпоширенішими спорами це є спори про оскарження договорів шлюбних, коли є неспівмірність у регулюванні певного майна, про, про, про те, що коли особа є у надзвичайно невигідному матеріальному становищі по відношенню до іншої. Наприклад,